Як називається галактика, в якій ми живемо? Друге слово шлях. Перше слово
Молочний шлях. Є тільки.
Не молочний.
Чумацький шлях.
Молодець, відкривай перший бокс. Дивись, що там знаходиться всередині. Тут у нас знаходиться. Тут у нас.
Це стаканчик?
Ну так, типу термостаканчик. Забереш чи йдемо далі?
Ну, давайте йдемо далі.
За який фільм Ді Капріо отримав Оскар?
Виживший.
Молодець. А на українській мові зможеш?
Уцілівший.
Уцілівший. Молодець. А відкривай другий бокс. Дивись, що знаходиться всередині. Це у нас щось типу джойстика для ігор.
Ну, йдемо далі, так як я не граю.
А, окей. У кого в футболі найбільше золотих м'ячів?
Роналду чи Мессі?
Хто з них, як думаєш?
Мессі давайте.
Молодець, відкривай третій бокс, <laughs> дивись, що всередині знаходиться. Діставай. О, тут же щось цікавіше, тут же годинник. Потрібен годинник, чи будемо йти до останнього?
Годинник мені не потрібний також, в мене є.
Яка марка автомобіля носить жіноче ім'я?
Мерседес.
Типу Мерседес, Мерседес, жіноче ім'я, все таке. Відкривай останній бокс, дивись, що знаходиться всередині.
Це іригатор.
Так, така штука тобі вже потрібна. У нас просто боксів вже немає, це останнє.
Та ну так, це вона дуже практична.
Бажаємо тобі гарного дня.